Як ви думаєте, чи може якийсь об'єкт, окрім кулі, звісно, мати тільки одну поверхню? Не повірите, але наші з дружиною обручки якраз і є такими об'єктами. Як це можливо? Наші обручки мають форму стрічки Мьобіуса, унікального геометричного об'єкта, що має лише одну поверхню і один край. Незважаючи на те, що на перший погляд здається, ніби вона має дві сторони, насправді це одна безперервна поверхня. Вперше цей феномен був описаний німецьким математиком Августом Мьобіусом у 1865 році. Головна особливість стрічки Мьобіуса в тому, що якщо почати рухатися по ній, ви завжди повернетесь у вихідну точку, не перетинаючи жодного краю. Це створює ефект нескінченності, який уособлює вічний зв'язок, а тому така форма ідеально підходить для обручок. На відміну від кулі, яка має чітке розмежування внутрішньої та зовнішньої поверхонь, стрічка Мьобіуса не має поділу на всередині та зовні. У неї тільки одна єдина поверхня, яка не має кінця. У топології вона навіть є гомеоморфною колу, оскільки можна неперервно трансформувати одну форму в іншу, зберігаючи основні властивості простору.